Офіс адвокатів Василя Ковташа. Ми завжди на вашому боці.
Екватор останнього робочого дня тижня, п'ятниця тринадцяте. Про головні події Рівного та області станом на цю мить розповідаємо далі в огляді. Вітаю! Сьогодні вранці Україна зазнала масованої ракетної атаки. Росія випустила дев'яносто три ракети та близько двохсот дронів. Під ударом була енергосистема, а також транспортні мережі та ключові об'єкти в різних частинах країни. Найбільшого ракетного обстрілу за час повномасштабної війни зазнало Прикарпаття. За словами президента Володимира Зеленського, більшу частину ракет, в тому числі балістичних, вдалося збити, зокрема завдяки винищувачам еф шістнадцять. На Рівненщині повітряна тривога тривала понад дві з половиною години. Очільник обласної військової адміністрації Олександр Коваль повідомив, що жодних надзвичайних ситуацій не сталося. Однак по всій території країни ймовірні додаткові відключення світла. Рівненщина продовжує втрачати героїв. п'ятого грудня, виконуючи бойове завдання на Донеччині, загинув тридцятитрирічний солдат Юрій Андреєв із Сарн. Михайло Жмура із села Колки, що на Дубровиччині, зник безвісти тринадцятого листопада цьогоріч, поблизу Часового Яру. Про загибель воїна в громаді повідомили одинадцятого грудня. А Володимиреччина попрощалася із захисником Василем Дяком, який загинув у Харківській області. Вічна пам'ять героям та співчуття рідним. Поліцейські та рідні розшукують зниклого двадцятишестирічного рівнянина. До поліції наприкінці листопада повідомив шістдесятирічний житель обласного центру, що його племінник вже півроку не виходить на зв'язок. Ткач Богдан Петрович, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження. Прикмети: зріст орієнтовно сто сімдесят п'ять сантиметрів, середньої тілобудови, має чорне волосся та бороду. Якщо ви володієте будь-якою інформацією щодо зниклого, прохання повідомити до поліції. На кордоні з Польщею прикордонники затримали псевдоподружжя. сорокавосьмирічний рівнянин одружився на п'ятдесятирічній донеччанці, жінці з інвалідністю другої групи, щоб виїхати за кордон. За послуги дружини громадянка мала отримати дві тисячі доларів США. Таким чином хотіла підзаробити. Як з'ясувалося, майбутнє подружжя познайомилось у Рівному. Жінка приїжджала туди навідувати свого реального чоловіка, який перебуває у в'язниці. Причетним загрожує кримінальна відповідальність.
Правоохоронці викрили шахрайську схему з мільйонними кредитами, яку організувала сорокашестирічна рівнянка, залучивши до неї чотирьох співучасників віком від двадцяти п'яти до п'ятдесяти чотирьох років. Члени групи підшуковували агропідприємства, підробляли документи щодо наявності на їх балансі нерухомості та техніки, яку можна використати як заставу під час кредитних договорів. Загалом протягом чотирьох років псевдобізнесмени намагалися заволодіти понад шістдесятьма мільйонами гривень. Наразі усім учасникам повідомили про підозри. Триває досудове розслідування. На Рівненщині у дітей почали виявляти доволі рідкісну недугу – парвовірус. Це гостре інфекційне захворювання, яке характеризується висипами на тілі та підвищеною температурою. Переважно хвороба виникає у дітей п'яти-семи років. Зокрема, у Рівненській міській дитячій лікарні з цим діагнозом перебували на лікуванні сім пацієнтів. У більшості випадків п'ята хвороба не є небезпечним захворюванням. Для профілактики даного захворювання рекомендується уникати контактів з хворими людьми, дотримуватись вимог особистої гігієни, правильно харчуватись та повноцінно спати. Майже сто пересувних відділень для доставки ліків працюють на Рівненщині. дев'яносто сім пересувних та сто вісімдесят дев'ять стаціонарних відділень з листоношами повністю покривають усі населені пункти. Програма «Доступні ліки» невдовзі буде розширена, про це повідомляють в Рівненській ОВА. Проєкт спрямований допомагати населенню маленьких сіл області, де погане транспортне сполучення та повна відсутність громадського транспорту. двадцять дві медалі на чемпіонаті України з пара-пауерліфтингу вибороли спортсмени з Рівненщини. З шостого по восьме грудня у Дніпрі проходили змагання, у яких дванадцять наших спортсменів привезли дванадцять золотих медалей, вісім сріблих та дві бронзові. Детальніше про чемпіонів розповідаємо далі.
Павло Коритнюк – ветеран російсько-української війни. З перших днів повномасштабного вторгнення чоловік доєднався до лав Збройних сил. Спочатку служив в роті охорони, а згодом у чотирнадцятій бригаді. У дві тисячі двадцять другому році захисник отримав поранення. І попри труднощі, чоловік майже рік займається спортом.
Поранення отримав я влітку дві тисячі двадцять другого року в Донецькій області. Маю ампутацію вище коліна, тобто на такому класному гаджеті хожу. Ось такому. Ну, вже адаптувався, все, і зрозумів, що тут спорт, це вже в моєму житті буде не тільки е, про те, що це класно, якісь досягнення, він мені просто необхідний.
Захисник почав займатися пауерліфтингом, брав участь у різних змаганнях, а нещодавно повернувся із чемпіонату України, де виборов золоту медаль у ваговій категорії до вісімдесяти кілограмів за найбільшою піднятою вагою.
Зараз я вже кандидат в майстри спорту, І от нещодавно став чемпіоном України у своїй ваговій категорії. Готувався дуже насичено, але скажу так, оскільки я ще член збірної України в іграх нескорених дві тисячі двадцять п'ятого року, що будуть в Канаді, то в мене тренування такі були досить змішані, і щоб аж сильно готуватися до пауерліфтингу не готувався, але старався підтримувати себе у формі.
На чемпіонаті України у Дніпрі Рівненщину представляли вихованці Рівненської обласної ДЮСШ осіб з інвалідністю, Сарненського Еф Ес Ка «Повір у себе» та Рівненського регіонального центру «Інваспорт», де займається Павло, а також Василь Рожко, який теж брав участь у чемпіонаті. Там він виборов дві золоті медалі. За шістнадцять років тренувань у чемпіона вже близько сімдесяти нагород різного гатунку.
Змагань були і всеукраїнських, і міжнародних. З міжнародних першими, наприклад, міжнародними змаганнями були це змагання Кубку світу в Еміратах у дві тисячі сімнадцятому році, де я став другим серед юніорів. Також в тому році їздили на змагання в Угорщину, де також став другим, і їздили в Мексику.
Тренував спортсменів Вадим Полюхович, розповідає, із підопічними на одній хвилі і працювати з ними легко.
Спортсмени розуміють, тренери розуміють, і ми працюємо в одному напрямку, спільно знаходимо мову і там підбираємо тренування.
Загалом збірну Рівненщини на цих змаганнях представляли дванадцять спортсменів. Вони привезли додому дванадцять золотих нагород, вісім срібних та дві бронзові. Юлія Смаль, випуск новин.
Це всі новини станом на цю мить. Більше інформації дізнавайтеся вже у вечірньому випуску. Зустрінемось.